Вітаю, друзі! Сьогодні 13 березня, з вами Валерій Клочок. І щойно стало відомо про те, що на Росії могли звільнити таємно до того ж начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, соратника Шойгу Валерія Герасимова. Ми вже кілька разів чули інформацію про те, що нібито то його вбили, нібито то його звільнили. Зараз точно підтвердження немає про те, де він, в якому статусі, чи живий, чи здоровий. Але є документи, проекти постанов уряду Російської Федерації, які підписуватиме точно не він. Про що, власне, йдеться мова? Російські журналісти дослідили, що на порталі нормативно-правових актів було опубліковано проект постанови уряду, який має бути погоджено тимчасовим виконувачем обов'язків начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерал-полковником Поздніхером. В інтернет можна знайти не так багато інформації про цього Позніхера. Це перший заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації. І, в принципі, нібито і все. Ну, він приймав участь у різних військових операціях і в Сирії, і таке інше. Але поряд із тим, поки що офіційних коментарів стосовно того, де Герасимов, що з ним і чому Поздніхер з'явився в проєкті цього документу, немає. Але це дає підстави робити висновки про те, що в Кремлі направду не все, слава Богу. Причини зникнення Герасимова ніхто не оголошує. Поряд із тим, можна зробити припущення про те, що найближчі соратники Шойгу сьогодні потерпають, сам Шойгу поки що зберігається при посаді, і реакція Кремля на не дуже вдалі дії Збройних сил Російської Федерації на території України, які призвели до значних втрат, наприклад, біля Авдіївки, могли стати причиною такого кадрового рішення. А відтак це буде серйозно хитати стабільність Кремля, буде загострювати протистояння різних фінансово-промислових груп там, особливо напередодні виборів. І я вам хочу сказати, що найгарячіший період для російської еліти почнеться саме з 18 березня, коли, власне, вже проголосують за кандидатуру Путіна і почнуть ділити портфелі. Тому що на порядку денному стоятиме зміна уряду, зміна керівництва уряду, ну і зміна всіх міністрів, в тому числі можуть поміняти міністра оборони. Відтак рішення стосовно Герасимова, воно, як на мене, не було випадковим. Справа в тому, що російські журналісти поточнюють, що на порталі опублікований проект документу навряд чи може свідчити про те, що Герасимов, наприклад, у відпустці, оскільки тоді б до моменту узгодження постанови відпустка могла б закінчитися. А так, ну, виходить, що Герасимов точно не виконує на даному етапі обов'язки очільника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Останній раз, коли він з'являвся в публічному просторі, це було 26 лютого. Тоді, за даними Міноборони Російської Федерації, він провів низку нагороджень і все.
Звісно, були і чутки про його смерть, як я сказав, і про його звільнення. От, до прикладу, ще 4 січня Герасимов нібито міг бути ліквідований в Криму, я також вам про це розповідав у себе на YouTube-каналі, але цю інформацію в Головному управлінні розвідки не підтвердили. У жовтні 23-го року, минулому році, було також повідомлення в іноземній пресі про те, що Герасимова ледь не ліквідували співробітники Служби безпеки України, як то Ківу, але ця інформація також не підтвердилась. А ще раніше, у 2022 році, після початку широкомасштабного вторгнення, було повідомлення про те, що нібито Герасимова ліквідували в районі міста Ізюм Харківської області. Втім, ця інформація також згодом була спростована. Герасимов з'явився в публічному просторі, хоча направду скажу, що він не є дуже публічною особистістю. Але абсолютно зрозуміло, що він знаходиться в орбіті міністра оборони Шойгу, і причиною звільнення гіпотетичною могло бути, до прикладу, невдалий наступ в районі Авдіївки. Хоча Збройні сили Російської Федерації все-таки і домоглися захоплення Авдіївки, але це далося їм ціною величезних втрат. Ви, певне, бачили і знаєте чимало інформації про дискусію, м'яко кажучи, про кількість загиблих росіян. Родичі загиблих не дуже задоволені такою статистикою. Ну і, звісно, ціна здобуття контролю над Авдіївкою для Міністерства оборони Російської Федерації видалась дуже високою, то це дійсно могло стати причиною звільнення Герасимова, але поки що не факт. Наступний момент – це вибори. Якраз напередодні виборів необхідно ухвалити якесь кадрове рішення, яке б засвідчило серед, в першу чергу, військово-політичної еліти Росії, що все під контролем, і ті, хто не будуть ефективно працювати на режим Путіна, вони будуть звільнені. Ну і разом з тим, це, як на мене, ще раз наголошую, може свідчити про серйозні перетурбації в самому Кремлі. І, звісно, це не означає, що, до прикладу, сьогодні вночі чи там з ніч 17 на 18 березня по телебаченню Росії будуть показувати Лебедине озеро, що засвідчить про переворот. Ні, абсолютно ні. Поряд із тим, треба розуміти, що на сьогоднішній день одним із найефективніших способів зміни війни, зміни ходу війни для України є дійсно зміна порядку денного на самій Росії. Вчора розпочалася дуже цікава військова операція Російського добровольчого корпусу Легіону Свободи Росії та Сибірського батальйону на території Курської та Білгородської областей. На даний момент, коли я записую вам це повідомлення, то відомо про те, що населений пункт Тьоткіно, в який зайшли ці формування, він перебуває в сірій зоні. Інформація про те, чи контролюють вони його чи ні, доволі суперечлива. Поряд із тим з'явилося дуже цікаве повідомлення про те, що саме ці військові формування просять мешканців Білгорода та Курська евакуюватися з цих міст, тому що саме вони будуть здійснювати атаки по тим об'єктам, які сьогодні завдають шкоди цивільному населенню в Україні.
Ну, ви, певне, знаєте, я вам знову ж таки не буду переповідати небилиць про те, що саме з Білгорода часто обстрілюють, до прикладу, Харків. А пускові установки комплексів С-300 і С-400 розміщують для того, щоб їх не знищили, у житлових районах. Так от, добровольці Російського добровольчого корпусу і Легіону Свободи Росії закликають городян цих міст просто виїжджати, тому що вони вимушені знищувати будуть ці військові об'єкти для того, щоб вони не обстрілювали цивільних в Україні. Відтак, війна потрішку переміщується на територію Росії. З цього приводу навіть дуже швидко відреагував Путін. Він дав минулої ночі, так, ночі, інтерв'ю російським пропагандистам, де коментував події, що стосуються саме цих згаданих мною військових формувань, бо вони направду сформовані з громадян Росії. Для нього це серйозна небезпека. Тому я не виключаю, що на сьогоднішній день на Росії є певне хитання в бік того, чи дати можливість РДК і Легіону Свободи Росії глибше просуватись на території Росії, чи ні. Звісно, що одні будуть намагатися зберегти режим Путіна, інші просто скористатися ситуацією і перебрати владу в свої руки. Такими групами можуть бути і Ковальчуки, і Кирієнки, ті, які намагалися, до речі, здобути певний профіт під час виборів. Ну, до прикладу, історія з Надєждіним, про яку вам розповідав, вона закінчилася нічим. Надєждін – це абсолютно зрозуміло, що проект був Кремля і саме Кирієнка, хоча вони постійно це заперечували. Врешті-решт, сили інші там перемогли. Надєждіна не допустили до виборів, але ніхто не відміняв намірів здобути більше влади. Відтак, будь-які рухи сьогодні і кадрові питання всередині Кремля для мене особисто свідчать про те, що ситуація на Росії вкрай складна в питанні збереження стабільності. Це не означає, що вона вже рухнула. Але історія з Герасимовим, як на мене, дуже цікава. Ну, принаймні, за цим будемо слідкувати. Я, друзі, знову ж таки, на завершення скажу, що я не виключаю, що рано чи пізно Герасимов також може знову з'явитися в публічній площині і буде повідомлення про те, що нікуди ніхто нікого не звільняв, що дійсно Позніхір виконував тимчасово обов'язки керівника цього структурного підрозділу. Але будемо спостерігати. Відтак підписуйтесь, будемо робити це разом, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!